Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як оформлювати пази та чверті на сайті ifurn. Для цього обираємо фасад, на якому необхідно зробити паз. Справа обираємо операції Ч П У. Зі списку послуг обираємо пазування. Далі перед нами з'являється вікно, де необхідно внести всі дані. Обираємо сторону операції, товщину плити, ширину пазу, тип паза відкритий або закритий, глибину пазу, відступ до початку пазу, тобто обираємо сторону, з якої буде розташовано паз, верх, і відступ від верху до початку пазу. Після введення всіх даних натискаємо «Додати». На кресленні ми бачимо, відображається наш паз. Для того, щоб оформити четверть, так само переходимо в операції Ч П У. Обираємо пазування, перед нами з'являється вікно, де нам необхідно заповнити всі дані. Обираємо сторону, товщину плити, ширину, тип пазу, глибину, відступ до початку пазу, обираємо сторону, на якій необхідно зробити четверть, і відступ від боку обираємо нуль. Натискаємо «Додати», і на нашому кресленні ми бачимо четверть. Тепер ви знаєте, як оформлювати пази та чверті на сайті ifurn.